Доброго всім ранку. А ми пасем гусей. Помішає нам трактор, до сусіда приїхав, плохо діло. А ну куда, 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 куда? Боїтеся? А ну пасіться бистренько. Пастися. Отакі боягузи. Бач, бояться. Гир-гир-гир. Ну побалакайте, побалакайте зо мною. Ідіть, пасіться, ідіть, не бойтесь, ніхто вас не троне. М, ото главарь, бачите, яка шия в нього. Все, підуть назад зараз. Все, все, полетіли, полетіли. Все. Трактор помішав, що ж зробиш?